Привіт! Я Наталія, редакторка української Вікіпедії. Сьогодні поговоримо про одну з найважливіших тем – джерела у Вікіпедії. Вікіпедія будується на принципі верифікованості. Це означає, що будь-яка інформація у статтях має бути підтверджена надійними джерелами. Вікіпедія – це не місце для оригінальних досліджень чи власних міркувань. Усе, що ми додаємо до статей, вже має бути опубліковано в авторитетних джерелах. Наприклад, якщо ви хочете додати до статті про співачку Джамалу факт, що вона є лауреаткою Шевченківської премії, потрібно послатися на джерело, яке це підтверджує, наприклад, указ президента. Якщо ви знайомі з Джамалою і дізналися про премію із особистої розмови з нею, цього недостатньо. Вікіпедія ніяк не зможе цього перевірити. Більше того, навіть сама Джамала чи будь-яка інша людина не повинна додавати факти до статті про себе без підтвердження опублікованими джерелами. Сама по собі Вікіпедія не є первинним джерелом інформації. Її цінність полягає в тому, що вона збирає, узагальнює і структурує знання з різних надійних ресурсів. Які є загальні вимоги до джерел у Вікіпедії? Базовий принцип – воно повинно бути опублікованим. Наприклад, особисте інтерв'ю чи сімейний архів не можуть бути джерелами для Вікіпедії. Але не обов'язково, щоб воно було доступним онлайн. Офлайн-джерела, як, наприклад, друковані книги, журнали чи газети, також цілком підходять. Можна використовувати джерела будь-якою мовою. Якщо ви пишете статтю в українській Вікіпедії, ідеально використовувати україномовні ресурси. Але якщо їх недостатньо, то цілком можна брати англомовні джерела чи джерела будь-якою іншою мовою. Для справді надійного джерела важливий редакційний контроль або рецензування. Матеріал має бути розміщений у поважному виданні, де є перевірка перед публікацією. І нарешті, як загальне правило, матеріал має бути вторинним або третинним. Це означає, що він повинен мати аналітичний чи довідковий характер. Первинні ж джерела, наприклад, безпосередні документи, свідчення очевидців, необроблені дані, мають використовуватися обережно і обмежено. Давайте розглянемо детальніше, які саме джерела найкраще використовувати у Вікіпедії, а яких варто уникати. Найбільш надійні джерела – це ті, що відповідають усім вище згаданим критеріям. До них належать насамперед наукові джерела.
Це праці визнаних науковців, дисертації, монографії, а також статті в рецензованих наукових журналах. Наприклад, якщо ви пишете статтю про історію Києва, матеріали Інституту історії України або публікації в Українському історичному журналі будуть надійними джерелами. Також до найбільш надійних джерел належать енциклопедії, особливо спеціалізовані, як от енциклопедія «Історія України», юридична енциклопедія або енциклопедія Британіка. Зверніть увагу, сама Вікіпедія не може бути джерелом для самої себе. Це порушення принципу верифікованості. Також хорошими джерелами є публікації від галузевих експертів та аналітиків. Наприклад, для економічних тем це аналітичні звіти від поважних дослідницьких центрів, як от Центр економічної стратегії чи Київська школа економіки. Для наукових тем – публікації науково-популярних видань із хорошою репутацією, як от Scientific American чи Український куншт. І загалом, публікації надійних медіавидань з хорошою репутацією, наприклад, The New York Times чи Українська правда, є якісними джерелами для Вікіпедії. Також якісними зазвичай є урядові джерела, наприклад, матеріали Міністерства закордонних справ України чи Європейської комісії. Звичайно, багато залежить від контексту. Очевидно, що пропагандистські джерела від російського уряду не будуть надійними для Вікіпедії. І навіть серед українських джерел контекст може варіюватися. Наприклад, для інформації про фінансову ситуацію матеріали Національного банку України будуть якіснішими, ніж сайти районної держадміністрації. А які джерела ненадійні і їх не варто використовувати у Вікіпедії? У першу чергу, це те, що колись ми називали самвидавом, а зараз більш відомо як контент, створений користувачами, англійською User-Generated Content. Сюди входять пости в соцмережах, особисті блоги невідомих авторів і сайти з користувацьким контентом. Будь-хто може опублікувати пост у Фейсбуці чи відео в Тіктоку. Вони не проходять редакційний контроль чи перевірку вмісту. Також ненадійним є джерела з сумнівною репутацією. Видання, які регулярно публікують недостовірну інформацію, маніпулюють фактами або мають явний конфлікт інтересів. Такими є жовті видання, таблоїди, сайти-одноденки без вказаної редакції, а також сайти, що поширюють пропаганду чи конспірологічні теорії. Рекламні матеріали та прес-релізи компаній зазвичай теж не є надійними джерелами, бо вони упереджені та служать комерційним інтересам. Знову ж таки, багато що залежить від контексту конкретного джерела. Ознайомтеся із детальнішими інструкціями на конкретні теми, якщо такі є.
Наприклад, є гарна довідка про джерела з військової справи. Якщо виникають сумніви, порадьтеся із кимось із більш досвідчених редакторів чи редакторок Вікіпедії. Коли ми знаємо, які джерела підходять для Вікіпедії, поговоримо про те, де їх знайти. Для академічних джерел є спеціальні бази даних і пошукові системи. Google Scholar – це безкоштовний сервіс, що дозволяє шукати наукові статті, дисертації, книги та інші академічні публікації. Національні бібліотеки України мають цифрові архіви, наприклад, електронний каталог бібліотеки імені Вернадського. Для новин та публіцистики корисно звертатися до архівів поважних видань або використовувати загальні пошуковики, але фільтрувати отриману видачу. Наприклад, якщо я хочу доповнити статтю про нобелівську лауреатку Олександру Матвійчук, я можу пошукати інформацію про неї в Гуглі і використати, скажімо, профайл видання The Ukrainians як джерело. Але, наприклад, її особиста фейсбук-сторінка не була би надійним джерелом. Не забувайте про офлайн-ресурси. Вони часто містять унікальну інформацію, якої немає в інтернеті. Підіть у місцеву бібліотеку і пошукайте там книги чи газетні архіви, які актуальні для вашої теми. На цьому зараз все. Про те, як технічно відредагувати статтю і додати джерело, ми розповідали в інших відео. Посилання в описі. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соціальні мережі, щоб не пропускати корисні поради та новини.